Як Соня рибалила? Собачку Соню цікавили найрізноманітніші питання. Чому, наприклад, цукор солодкий, а сіль солона? Чи навіщо люди ходять на роботу? Чи де ростуть сосиски? Хазяїн вважав Соніні питання безглуздими, хоча на жодне з них не міг відповісти. Безглузде питання, говорив він. Цукор солодкий, тому що це цукор. Зрозуміло? А якби він був сіллю, питала Соня. Іван Іванович гнівався і нічого не відповідав. Та що більше він не відповідав, то більше у Соні з'являлось питань. Одного дня їй раптом зацікавило, звідки береться вода в крані. Безглузде питання, сказав Іван Іванович, ясно звідки, з труби. А в трубі звідки? А в трубі з річки. А в річці? В річці з моря. А в морі? З океану, звісно ж. Соня уявляла, як вода з океану тече в море, а з моря в річку, а з річки в трубу, а з труби прямо в кран. І це їй страшенно сподобалось. Але якщо вода тече з річки, подумала раптом Соня, а в річці є риба, то значить вона тече разом з рибою. А якщо вона тече разом з рибою, міркувала Соня, то виходить, я зможу чудово порибалити. Коли Іван Іванович пішов на роботу, вона дістала з комори сачок, відкрутила в ванні кран і почала чекати. Цікаво, кого я першого впіймаю, думала Соня, от би кита. Чекала вона, чекала, та кит з крану не з'являвся. Звичайно, зміркувала Соня, для китів кран занадто вузький. Але бичків чи кільок я наловлю неодмінно. Та бички й кільки теж чомусь не показувались. Певно, вони виглядають з крана, помічають, що я тут ховаюся, і ховаються назад. От хитрі, подумала Соня, та пусте. Ви хитрі, а я ще хитріша. Соня заткнула ванну пробкою, щоб кільки не втекли на другий поверх, накришила в неї хліба і пішла у своїх справах. Хвилин через десять з ванної почувся страшенний шум і плюскіт. Так і є, кит, подумала Соня і, схопивши сачок, забігла до ванної.
Ріка нестримно лилася через край і розливалася в озеро. Але ні кита, ні найдрібнішої кільки в ній не виявилося. Лише гумова тапочка Івана Івановича самотньо погойдувалася на хвилі. Куди ж поділася вся риба, замислилась Соня, викручуючи ганчірку. Не може бути, щоб її зовсім не лишилося. Ну, хоч десяток рибок у річці та лишився. Соня уявляла, як десяток риби пливе річкою, потім запливає у трубу, потім просувається по ній. Ах, здогадалась розумна Соня, ну звичайно. Вони просуваються вгору і там їх виловлюють. Спочатку їх виловлюють на дванадцятому поверсі, потім на одинадцятому, потім на десятому, потім на дев'ятому, а тоді нам на третьому нічого не залишається. І весь день Соня думала про тих жаднюг на горі, які самі виловлюють всю рибку, а іншим нічого не залишають. І дійшла висновку, що рибалити в квартирі марно. У них там, на горі, може, і риболовля, сердито думала вона, а у нас тут лише повінь.